Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині в мене дуже простенький рецепт сухого печива пісочного, або ще ми кажемо сухе кісто із варенням. Получається дуже смачне, таке розсипчате пісочне печиво. Дуже добре підходить до чаю, до кофе, до компоту, хоч до чого. Робиться легко, не тяжко. І ви можете взяти любе варення або повидло, воно таке би було мало май густеньке, бо не було дуже претакої рідке. Якщо дуже рідке у вас, не є май густого, можна додати в нього маленько крохмалю, розмішати і так буде добре. Так що лишайтеся зо мною на каналі і будемо разом із вами пекти сяке печиво. Для тіста мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Холодне вершкове масло, яйця, цукор, ванільний цукор, сіль і розпушувач. У муку висипаю цукор, сіль, розпушувач і ванільний цукор. Файно все перемішую. І тепер прямо у, у муку, у цю суміш натираю масло на реселові. Воно має бути студене і воно ся дуже легко натирає. А тепер і це масло файно якби перемішую, перетираю із мукою. Так руками. Воно ся дуже легко робить. І все. Дивіться, як воно все файно перечиняє все. Так, і це все я файно перетерла. Сяка має получити крихта, як присипка. Тепер виливаю туди розколочені яйця вилку і починаю руками замішувати тісто. Беру просто і замішую.
Так, буквально пару хвилиночок і тісто в мене готове. Його не треба довго вимішувати. Е, дивіться, сяке має бути файне, доста й плотне, ну або м'яке. Так, поділила його на дві частини. Одна май маленька, тільки десь є одна третя із усього тіста. І одна май велика частина. І ся май маленька, що є в ня, кладу її у харчову плівку і кладу у камеру, аби вона е, замерзла, аби її можна натирати. Коврик притрясаю мукою, кладу туди і все тісто, що май велика ся встала частинка, і розкачую. Всяким го розкачала, а тепер перекладаю у тепшу. У тепші його легко розрівняти по всіх краях, бо це тісто таке, що дуже легко з ним робити. І нараз кажу вам, що форма у мене розміром тридцять п'ять на двадцять п'ять. Я її застелила пергаментну бумагу. А тепер беру варення, у мене вишньове, ви можете брати будь-яке. Полуничне, абрикосове, малинове, персикове, яке у вас є, таке беріть, любе подойде. Ну, бажано би брати варення, бо було із такою кислиночкою. Ну, або то вже на ваш смак. Кладу його сюди і файненько розмащую по усьому листові. Так, аби було всюди рівномірно. Не треба дуже претовсто, ну так, нормально. Всяким го змастила. А тепер притрясаю кокосом, кокосову стружку. Так, не дуже премного, но так, аби було там. Вона дасть свій смак, аромат, і з ним буде май добре. Так теж по всьому колачові. Мало притрясаю. І все. Майбуш не треба. Всяк воно виглядає теперка. Там кокосової стружки десь приблизно дві або три столові ложки. Так, тісто у мене замерзло файно в камері, я його вибираю і натираю зверху на наш колач. Так по всьому теж колачові. Рівномірно. Можна натирати хоч на великому, хоч на малому, дрібному, як собі хочете. Немає різниці. Просто так, аби було всюди рівномірно.
Так, всяким його зверху зарисилувала рівномірно. А тепер кладу у духовку, розогріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на тридцять хвилин. Кілько в мене буде випікати, я вам укажу, айбо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі. Так, пройшло рівно тридцять хвилин у духовці і колач у мене готовий. Тепер його вибираю із форми і лишаю, аби він застив. Дуже файно пахне на всю хижу. Колач у мене постояв, маленько застив, такий десь до комнатної температури. А тепер його притрясаю цукрову пудру. Ото не обов'язково, но можеш притрясти. І тепер його можеш нарізати. Колач я порізала, всяк воно виглядає, коли кусочками. І нараз вам кажу, що сяке печиво можеш зберігати дуже довго. Воно не портиться, не черствіє, таке все розсипчате, хрумке, усередині вже із варенням. Бажано його зберігати у коробці, яка герметично закривається кришкою, або в якихось таких лотках, навіть не обов'язково у холодильнику. Ну, або дуже довго ся воно у вас не застоїть, за те, що порція не є дуже велика, а печиво дуже смачне, особливо де є діти, та там воно дуже скоро пойде. Так що майте собі на увазі, якщо у вас дуже велика сім'я, можете спокійно пекти подвійну порцію. І думаю, що ви не пожалієте і у нас у вас точно не спортить. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, обов'язково візьміть собі рецепт на замітку.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!